Доброго дня, мене звати Дмитро Іванов, я студент групи ПЗПІ 226, третій курс, факультет комп'ютерні науки. Сьогодні я представляю свою першу лабораторну роботу на тему розробки Vision and Scope. Мета роботи – визначити ключові вимоги та можливості програмної системи для управління транспортними засобами. Моя тема якраз програмна система для управління транспортними засобами. Назву, яку я дав програмі, це Vehicle Management Software, або коротко VMS. Розділ перший. Актуальність проблеми. Розпочнемо з аналізу актуальності проблеми. Малі та середні підприємства стикаються з багатьма труднощами, пов'язаними з управлінням транспортними засобами. Зазвичай вони не можуть собі дозволити дорогі або занадто складні програмні рішення. Основні проблеми, які я виділив, це відсутність інструментів для моніторингу транспортних засобів, відсутність можливості зберігання та обробки інформації про транспортні засоби та недостатньо ефективна взаємодія між серверною частиною та клієнтами. Далі йде аналіз аналогів. Я визначив три головних конкурента або аналога, таких як Geotab, Flatio та Wialon. Наприклад, Geotab пропонує потужні можливості моніторингу автопарку, але його вартість є занадто високою. Flatio пропонує значного налаштування, ну, потребує значного налаштування перед використанням. А Wialon взагалі не підходить для малих компаній через свою складність. На відміну від цих рішень, моя система буде пропонувати легке інтегрування з IoT модулями, мати простий інтерфейс та підтримати локалізацію на українській або англійській мові. Система дозволяє автоматизувати базовий моніторинг та управління транспортними засобами для малого бізнесу через зручний веб-інтерфейс та серверну базу даних. Опис бізнес-логіки системи, реєстрація транспортних засобів, збереження інформації про стан транспортних засобів, перегляд списку зареєстрованих транспортних засобів та обробка запитів від клієнтів через API.
А для кращого розуміння я створив архітектурну діаграму. На ній зображені основні компоненти, такі як серверна частина, яка базується на SQLite для зберігання інформації про транспортні засоби, веб-клієнт та мобільний клієнт, які дозволяють взаємодіяти із системою, та система безпеки, яка використовує DTF-токени для автентифікації. На діаграмі видно, як вони передаються від клієнтів до серверу через безпечний API, оброблюються сервером і зберігаються у базі даних. Це дозволяє забезпечити швидку та ефективну обробку запитів від користувачів. Функціональність. Далі розділ третій: функціональність. Функціональність програми розділяється на серверну частину та клієнтську. Серверна частина відповідає за збирання та збереження даних про транспортні засоби, а також обробку запитів через API. Клієнтська частина дозволяє управляти списком транспортних засобів та переглядати стан. Ось вони перелічені. Для розробки програмної системи я буду використовувати такі інструменти, як мова програмування C# та фреймворк ASP.NET Core для бекенду, SQLite як базу даних. За необхідністю буду використовувати React.js за потреби. Дані будуть завантажуватись на GitHub. Щодо контейнеризації за допомогою Docker та безпека JWT для аутентифікації. На цьому все. На все добре.